шостого грудня День Збройних сил України цьогоріч ми відзначали в особливий спосіб. Такими ж особливими є і привітання від головного керівництва району. Дорогі захисники української держави, солдати, прапорщики, офіцери. Цього року в нашій державі відзначається двадцять третя річниця Збройних сил України. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах вже з часів Київської Русі. В усі часи захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків. Сьогодні в умовах проведення на сході України антитерористичної операції українська армія проходить етап відродження та зміцнення. Мужність і професіоналізм, виявлені українськими солдатами, вже здобули молодому українському війську повагу і вдячність співвітчизників. Тож віримо, що зовсім скоро українське військо стане національною гордістю та гарантом безпеки та стабільності в державі. Ми вдячні всім, хто захищає нашу рідну землю, хто став на захист вітчизни за першим її покликом. Щиро зичимо вам та усім нам миру та спокою, добра та достатку в оселях, міцного здоров'я та благополуччя. З повагою, голова районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.